У Луцьку на проспекті Соборності нетверезий мопедист намагався їхати на одному колесі та ще й втікав від патрульних. Сталося все днями близько двадцять третьої години, інформує патрульна поліція області. Інспектори подали водію знак про зупинку, однак той проігнорував їхню вимогу та продовжив рух. Під час перегонів він неодноразово порушував П Д Р та демонстрував інспекторам нецензурні жести. Далеко від'їхати керманичу двоколісного не вдалося. Патрульні зупинили його та виявили, що за кермом перебуває дев'ятнадцятирічний юнак. Останній ще й виявився нетверезий. Результат драгеру показав одну цілих дев'яносто шість сотих проміле. Більше того, з'ясувалося, що молодик також позбавлений права керування. Поводився він агресивно, нецензурно виражався у сторону працівників поліції. Відтак патрульні його затримали, застосувавши спецзасіб кайданки, та доставили його до Луцького РУП.